Так от, в підлітковому періоді, поки він період не закінчиться, нашим дітям потрібні не друзі, нашим дітям потрібні батьки. Це дуже так тяжко іноді усвідомити, тому що ти можеш, наприклад, в 9, в 10 чи вже нібито вибудувати із дитячих історій відносини дружби, а потім все насправді ламається, бо в підлітковому віці ми найбільше їх по-реальному виховуємо. Тільки інструменти інші, ніж в 3. А тут це більша складна складова, але ти гарно пам'ятай, я хочу, щоб всі почули. Підліткам потрібна мама і тато. А після завершення підліткового віку ви станете друзями. Якщо ви не дасте цей мама і тато, по-перше, ви назад ніколи ними не станете, а відповідно сепарація не відбудеться. От така от, я не знаю, мені здається, в деяких вже книжках про це якби пишуть саме так, бо була теорія або гіпотеза, що з підлітками треба дружити, а потім вона провалилась, коли почали аналізувати там теж покоління Z і так далі, чому вони з тим чи з тим не справляються, а тому що, наприклад, з поколінням Z награлася саме в цю так звану дружбу тоді, коли потрібні були маркери десь авторитету. А тепер ніхто не хоче брати покоління Z на роботу, бо, в принципі, це не робітники в цілому. Вони не знають, що таке відповідальність, вони не розуміють, що таке системні дії. І по великому рахунку вони дуже нещасні.